Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю, фінансовий тиждень на п'ятому і найбільш важливі економічні події останніх днів. Отже, наші сьогоднішні теми. З семи до трьох системних банків в Україні поменшало. Операція «Докапіталізація». Капітал вітчизняних банків збільшать до трьохсот мільйонів гривень. Надійний актив у часи кризи. Коштовні метали зростають у ціні. Нагадаю, партнер нашої програми «Банк Хрещатик». Ну і традиційно починаємо з огляду міжнародних подій. Світовий валютний ринок завершує лютий з різноспрямованою динамікою. Варто відзначити, перш за все, зміцнення японської єни проти всіх конкурентів, рух у діапазоні пари євро-долар і обвальне дешевшання британського фунта. Відразу після повідомлення про референдум та можливий вихід Великої Британії з Є С фунт впав до найнижчого рівня з дві тисячі дев'ятого року. Як зазначають експерти, це зниження британської валюти і, відповідно, зміцнення американської ще не завершено. На фоні незначних коливань ринку нафти варто відзначити зростання ціни золота. У лютому воно додало більше одинадцяти відсотків, що стало рекордом останніх чотирьох років. Така динаміка може стати початком нового тренду, а значить і нових максимумів у дві тисячі шістнадцятому році.
Масштабні бойові дії на Близькому Сході, міграційна криза єврозони, проблеми Китаю та уповільнення світової економіки. Всі ці фактори експерти називають серед головних причин впевненого дорожчання коштовних металів з початку поточного року.
Растет реально геополитическая напряженность в мире. То есть зоны нестабильности – это Ближний Восток, конечно же. Сейчас и Турция стала дополнительной зоной нестабильности. Это Европа беженцы, это у нас находится Северная Корея с ядерными амбициями. У нас фондовые рынки лихорадит, финансовые рынки лихорадят из-за Китая.
И снова-таки происходят какие-то кризисы и турбулентности, то инвесторы пытаются перейти в самый обычный или самый естественный актив, в котором можно сохранить какую-то стоимость. Это золото.
Серед важливих чинників є очікування масштабних програм грошового стимулювання з боку Центробанку Японії та Є Ц Б, а також більш повільне збільшення облікових ставок у Сполучених Штатах.
Пока не изменится ситуация в мире экономическая, сейчас она усугубляется, причем там и начинаются спекулятивные какие-то вещи, начинаются какие-то панические вещи, то народ будет инвестировать в золото, и золото будет какое-то время расти.
Дополнительное стимулирование, о котором, в принципе, и Европа заявляла, и Япония собирается осуществлять, Это все формирует базу для ускорения инфляции. А золото всегда рассматривалось как антиинфляционный инструмент в долгосрочном периоде. Поэтому золото сейчас получило поддержку и действительно может показать рост к концу года.
З початку дві тисячі шістнадцятого року ціна жовтого металу вже зросла на шістнадцять відсотків до тисячі двохсот двадцяти доларів за тройську унцію. Наступні цілі, за оцінками експертів, щонайменше на рівнях тисяча триста — тисяча чотириста доларів за тройську унцію.
ен бе у скоротив кількість системних банків з семи до трьох. Тепер до цієї категорії включено лише «Приват» та Державні Ощадбанк та «Укрексім». Як зазначають в Нацбанку, при виникненні проблем лише ці установи зможуть розраховувати на допомогу держави. Відповідно, до них будуть висуватися і більш суворі вимоги. Так, з дві тисячі дев'ятнадцятого року вони повинні дотримуватися нормативу миттєвої ліквідності не менше тридцяти відсотків та максимального розміру кредитного ризику не більше двадцяти відсотків на одного контрагента.
Принадлежности банка к системному, вот эта методика этих показателей была отработана еще, по-моему, два года назад при э, поддержке Международного валютного фонда. Поэтому мы их не ограничили, просто в силу того, что э, на сегодняшний день банки практически уже не кредитуют, да, были большие оттоки в пассивах, банковские балансы просто сократились. И поэтому сегодня при той же методике, да, при той же методике в категорию системности попадают только три банка.
п'ятдесяти одному українському банку необхідно вже найближчим часом розглянути варіанти збільшення власного капіталу. Про це нагадують в ен бе у. Згідно з новим графіком, представленим регулятором, з січня наступного року капітал усіх фінустанов повинен бути не менше трьохсот мільйонів гривень, з дві тисячі вісімнадцятого року не менше чотирьохсот, а з дві тисячі двадцять четвертого року півмільярда гривень.
Конвертація в капітал субординованого боргу, цінних паперів або найбільших вкладів, додаткові внески з боку власників, а також злиття кількох невеликих банків. Такі основні варіанти Нацбанк пропонує фінустановам для виконання нових, більш суворих нормативів поповнення статутного капіталу. Для спрощення процедури злиття регулятор готує зміни і у законодавство.
Мы хотим сегодня это сделать в виде изменения в так называемый антикризисный закон, который позволил быстро повышать капитализацию капитала банков. Мы хотим в него сейчас как бы его, во-первых, продлить, это наше предложение. Второе, в него вставить основные вопросы, связанные с объединением банков, чтобы как минимум на период там, шестнадцатого, семнадцатого, возможно, начала восемнадцатого года иметь возможность э, реализовать это очень быстро, эти процессы объединения.
В той же час самі депутати та експерти менш оптимістичні. Зазначають, парламент ще не розглянув ряд законопроєктів так званого фінансового пакету, тож і ухвалення чергових змін може затягнутися.
Оскільки в нас є фактично там одинадцять місяців для того, щоб докапіталізуватися, тепер основна задача якби, в цей період, щоб механізми законодавчі давали вам таку змогу. На даний момент я не бачу такої змоги сто відсотків. Я буду відвертий і скажу, що е, може так трапитись, що ми за рік їх просто не приймемо.
Пакет Законодавчих актів, які торкаються відновлення кредитування або підвищення довіри, захисту прав кредиторів, те, що торкається фінансової реструктуризації, вони лежать в Верховній Раді. Ну, от ми, ми, ми просимо допомоги в цьому. Давайте створювати законодавче середовище.
Незважаючи на можливі затримки у Верховній Раді, пом'якшувати озвучені вимоги для докапіталізації в ен бе у не планують. Як очікується, їх виконання сприятиме скороченню кількості банків та підвищенню надійності тих, хто залишиться на ринку.
Увеличение банка приводит к эффекту от масштаба. У вас есть возможность э, э, объединять свои собственные ресурсы, э, у вас есть возможность э, объединять свою клиентскую базу, осуществлять там кросс-селлинг продуктов, которые есть в одном банке, продавать другому, таким образом увеличивать прибыльность своих активов.
Это э, требование одна из попыток мотивировать банки начать изменения, начать поиски реше-, путей решения для докапитализации, для более стабильной работы. Да, это, конечно, очень болезненный способ решения этой проблемы. Но, с другой стороны, м, к сожалению, у нас в стране сложилась такая практика, что если не создать жестких условий, то, как правило, э, компании не хотят меняться.
Бізнес та представники банківської спільноти вимагають покарати учасників погромів відділень Альфа-банку та Сбербанку у Києві. Як зазначають фінансисти, і з цим важко не погодитись, подібні акти вандалізму не мають нічого спільного з патріотизмом. Крім прямих збитків фінустановам, вони загрожують і мільярдами доларів недоотриманих іноземних інвестицій для всієї економіки України.
Подобные действия отпугивают международных инвесторов и национальных, и такими методами мы в Евросоюз не интегрируемся. Это мы и так у нас низкая защита прав кредиторов, а э, такими действиями мы просто их отпугнем.
Важливо розуміти, що для іноземного інвестора не можуть бути зрозумілі всі деталі, але він бачить яскраву картинку, на якій здійснюються погроми банків. Незалежно від того, кому ці банки належать, інвестор бачить, що відбувається щось не в правовому полі і буде дуже обережний зі своїми грошима.
І докладніше про перспективи та перешкоди для іноземних інвестицій в економіку України говоримо з нашим сьогоднішнім гостем Олександром Романішиним, асоційованим директором з угод компанії І Ай.
Олександр Романішин отримав ступінь магістра з фінансів Києво-Могилянської академії. Проходив стажування в консалтингових компаніях Великої Британії та Іспанії. У сфері корпоративних фінансів з дві тисячі шостого року. Керує проектами з залучення фінансування в Україні та Білорусі. Асоційований директор з угод компанії І Вай.
Пане Олександре, рада вас вітати. За даними Мінекономіки, обсяг прямих іноземних інвестицій у дві тисячі п'ятнадцятому році склав три мільярди доларів. Чи згодні ви з цими цифрами?
Якщо ми кажемо про угоди, які відбулися, да, в Україні, то це а, десь півмільярда. Не, не набагато більше, ніж попередній рік, і в рази менше, ніж докризовий рік. Але принаймні з цього всього об'єму ми бачимо, що е, десь половина цих угод були з участю міжнародних е, інвесторів.
Що це за угоди? Ви можете навести приклади конкретних угод?
Можу, можу. По секторам найбільш привабливим з'явилося за п'ятнадцятий рік фінансовий сектор. Було кілька угод, яку також компанія І Вай супроводжувала. Це страхові компанії, це банки, кю бі І, одна з страхових компаній, яка була продана. В телеком і ай ті індустрії, де було викуплено Турселом додаткова частка акцій. Крім того, дуже на слуху зараз угода, яка відбулася в ай ті, це Snapchat купив одеських розробників, лукшері компанія, вона досить успішно і дуже громко пролунала.
Серед найбільш привабливих галузей економіки для інвесторів ваші колеги називають аграрний сектор. На вашу думку, що крім сільгоспвиробництва цікаво інвесторам і скільки може вмістити цих інвестицій аграрний сектор?
А насправді так, це третій сектор, з яким я погоджуюсь, що він дійсно є привабливий на даний момент. Тут відбуваються угоди, ринок ще не консолідований, відбувається скупівля земель. Крім того, цей сектор привабливий за рахунок того, що він визначається високим експортним потенціалом. Дешева, відносно дешева робоча сила і досить родючі землі. Так, все це дозволяє інвесторам активно тут працювати. Я можу назвати приклади. В тваринництві досить активні іноземні інвестори, зокрема Axon Group, яка розвиває свиноводство, Данфарм в цьому ж самому сегменті. Данфарм – це датська компанія, Axon Group – міжнародний холдинг, який присутній тут. Так.
Якщо брати дві тисячі шістнадцятий рік, то які галузі, окрім аграрного сектору, будуть цікаві інвесторам? І чи можна збільшити минулорічний обсяг інвестицій? Чи реально це у цьому році?
Ми дуже сподіваємося. І ми бачимо, що ці ж самі сектора і залишаються. Це ай ті, телеком, це аграрний сектор, це фарміндустрія, може бути, медичні заклади. Буквально нещодавно теж відбулася одна з цікавих угод. Інтосана компанія, якою вже володіє американський фонд, вона вирішила розширюватися і недавно Медісвіт купила і зробила консолідацію.
Це фармацевтичний ринок, медичний.
Це, це медична галузь. Це медична галузь. Так, аналітики оцінюють, що цей ринок теж досить цікавий і він росте.
Пане Олександре, що категорично відлякує ваших клієнтів, іноземних інвесторів, з чим вони взагалі не можуть погодитися в Україні?
Це можна сказати одним словом, політична нестабільність. Бо все решта то є производні від саме цього фактору.
От що потрібно зробити державі для того, щоб інвестори все-таки до нас прийшли?
Гроші люблять спокій. Да, і там, де є спокій, там гроші почувають себе комфортно. Якщо ми забезпечимо цей спокій, можна гарантувати, що інвестиції прийдуть, тому що дуже багато зараз фондів, які активно дивляться на українські підприємства.
Пане Олександре, які країни є найбільш активними щодо інвестицій в Україну і які обсяги угод очікуються?
В першу чергу це Польща, це Сполучені Штати, це Канада, я б назвав ці країни пріоритетними. Азійські країни — це можуть бути китайські інвестори. А стосовно угод, я сподіваюся, що це буде досягнуто, ну, хоча б ну, півмільярда – це планка, да, максимум мільярд. А тут ще може бути поштовхом приватизаційні процеси, де ми очікуємо, що десь півмільярда, як мінімум, максимум мільярд може бути залучено саме від приватизації. Сектори, е, я залишаю ці ж самі сектори. Це аграрна галузь, це ай ті в першу чергу, і це фінансовий банківський сектор.
Середній розмір угод приблизно.
Середній розмір угод дуже впали. За останній рік угоди в зв'язку з девальвацією вони зменшилися в два, а то й в три рази. Якщо раніше, наприклад, private equity фонди вони інвестували десять, п'ятнадцять, двадцять мільйонів, зараз мінімально п'ять, а в середньому, я гадаю, це буде п'ять-десять мільйонів.
Пане Олександре, мені залишається вам подякувати за те, що ви прийшли до нас і за сьогоднішню розмову. І на сам кінець наша традиційна рубрика «Важливі цифри тижня». До одного із семи відсотків уповільнилось у січні падіння промислового виробництва в Україні. На сорок сім відсотків підвищено норми споживання природного газу для домогосподарства без лічильників до чотирьох і чотирьох кубометрів. І на понад сорок шість відсотків збільшить Україна квоту у Міжнародному валютному фонді. Такими, на нашу думку, були основні економічні події останніх днів. Я зауважу, що програма «Фінансовий тиждень» розміщується на сайті П'ятого каналу та у YouTube, тож її можна переглянути ще раз у повному обсязі. Ну і насамкінець нагадаю, що партнер нашої програми «Банк Хрещатик». На цьому ставимо крапку. Побачимось за тиждень.
Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.